Я радий на запрошення бути з ним, це Михайло мене запросив. Зачитаю таке місце Писання, і ми поговоримо. Друге Ефесянам, другий вірш, тобто другий розділ з першого вірша. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Перш за все, я хочу вам засвідчити коротко про себе. Я проживаю в місті Луцьку, з дружиною вона тут. А молодість я провів от саме в Тернополі. І як тут написано, і вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, у яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла. І ось молодість я проводив тут, в Тернополі. І приблизно отак жив, як тут написано. І після першого курсу, коли я приїхав додому, я навчався в медінституті, мій тато говорить, читай Біблію. І саме в Тернополі я прочитав Біблію, але тільки Старий Заповіт. І коли я його прочитав, я зробив такий висновок. Якщо є Бог, то він тільки для євреїв, єврейський Бог. Але якщо він для всіх людей, для всіх народів, племен, він несправедливий. Я цю книгу закрив і, по суті, я її не відкривав тривалий час. І от, будучи за кордоном, в Північній Африці, там, де сама велика пустеля, там не закінчилось це читання. Мені мій співробітник в торакальній хірургії, араб, він мені подарував Біблію. І вже Коли я її взяв в руки, я вирішив, досліджу, є Бог на самом деле чи немає. І я почав її читати. І читаю її до цього часу, слава Богу. І ось два періоди життя. І тепер, значить, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. З того часу такий Божий шлях, що я спасений, наші діти спасені, зяті спасені, і родина також спасається. Так що ми бачимо Боже благословення через Слово Боже. Коли читаєш Слово Боже, Бог тебе просвічує і в кінці кінців направляє на дорогу життя. Сьогодні я хочу говорити на тему, час дуже швидко плине, має обмежений час, хочу говорити на тему «Духовна війна». Ми прочитали в наведеному віршах, що, виявляється, ми маємо ворога. І наш ворог, ми читаємо це, читаємо, е, за звичаєм віку цього, вік – це світ, правда? За волею князя, що панує в повітрі, князь – це хто? Диявол, сатана. Духа, що працює тепер у неслухняних, це духи злоби піднебесної, демони, біси, і між якими всі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву, як інші. І так, ми знаходимо про те, що ми маємо чотири ворога. І це ворог, це вік, це світ. Ми маємо ворога князь, це диявол. Маємо ворога духи злоби піднебесної і наша тілесна природа. І ось це чотири вороги, які, по суті, нас зваблюють на дорогу неправди. І ці чотири ворога діють в житті кожної людини. В Буті двадцять п'ять двадцять три там було сказано Ревеці, що два народи, каже, в тобі. Так? І менше буде, щоб панувати над старшим. Стара природа або старший брат – це, по суті, наша гріховна природа. Але коли ми увіруємо, ми отримаємо нову природу, духовну природу, і ця природа вже що? Панує над цим старшим братом. Так як Яків і Ісав. Бачимо, як Яків прагнув Бути з Богом. І саме Він уособлює собою оту нову природу, наше нове я, яке ми отримуємо в Ісусі Христі. Але ця стара природа Іса, вона не дівається у нас. І в залежності від того, наскільки ми маємо чисте сумління, яке може то збільшити, то зменшити владу диявола в нашому житті. Якщо ми слухаємося Богу, якщо ми коримося Богу, якщо ми дійсно в близьких відносинах із Богом, наше сумління чисте, і ми тоді маємо владу над гріхом в нашому житті. Ми не даємо можливості закріпитися дияволу в нашому житті. Виявляється, від того, як ми пильнуємо, наскільки ми ходимо в близьких стосунках із Богом, наскільки ми перебуваємо в Слові Боже, наскільки Слово Боже позостається в нас, звідти буде і результат. Чи ми будемо що панувати над цими ворогами, чи цей ворог буде через нас діяти і впливати на нас. Читаємо Римлянам сьомий розділ, ми там знаходимо, наскільки от наше тіло, воно має величезний вплив на нас. п'ятнадцятий вірш в сьомому розділі написано: «Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те я роблю. А коли роблю те, чого я не хочу, то згоджуюся з законом, що він добрий». І давайте почитаємо двадцять третій вірш, він особливо підкреслює: «Та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх». Апостол Павло, він все це переживав і каже: нещасна я людина, хто мене визволить від цієї, від тіла цієї смерті? І, значить, ми бачимо перемогу в тому, що він каже: дякую Богові через Ісуса Христа, Господа нашого, тому-то я сам служу розумом закону Божому, але тілом закону гріховному. І так кожен християнин має можливість жити за тілом і жити за духом. Вибір за нами. І так, що таке жити за тілом? Ми читаємо Галатів п'ять, там, дев'ятнадцять, що тіло – це що? Це всі, всі діла плоті, бачите, написано Учинки тіла є явні, перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство і подібно до цього. Це жити за тілом. Що жити за тілом? Написано, плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, так? Це двадцять другий вірш. Добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на такі. І таким чином у нас є плоть, наша стара давня природа, яка хоче полонити нас гріховними вчинками. І якщо ми так поступаємо, ми живемо по тілу, за тілом. Якщо ж ми духом умерщвляємо діла плоті, значить ми вже тоді що? Переможці. І так вибір за кожним із нас. Але це не говорить про те, що це все залежить від нас. Коли ми читаємо е, послання до Ефесян, перші три розділи вони говорять про теологічні підстави, про богослів'я. І в тому богослів'ї ми знаходимо про те, що е, ми хто? Вибрані Ісусом Христом, що ми в Ісусі Христі відкуплені, що ми є діти Божі, що ми є праведність Божа в Христі Ісусі. Тобто ми знаходимо, хто ми в Ісусі Христі, як ми читали, ми навіть, мало того, ми посаджені з Христом на небесних місцях. Хто вірить в це? А? Ми точно там посаджені чи ні? Священне Писання говорить, так, ми посаджені. Тобто наша духовна людина, коли ми спасаємося, дух відроджується, і в дусі ми вже такі, як Ісус Христос. Але у нас є ще душа, вона плаче, болить, так, радіє, тішиться і таке інше, переживає і є тіло. В залежності від того, наскільки ми перебуваємо в Христі, наскільки ми зодягнулися Христом, то настільки ми і будемо духовно процвітати. Якщо ми в близьких відносинах з Христом, значить ми вже все те, що є в дусі, воно передається через обновлення розуму на нашу душу, а в кінці кінців на наше тіло, і ми починаємо жити так, як хоче Господь. Як воно приходить? Воно приходить від близьких відносин з Христом. Ми увірували, ми спаслися, ми любимо Христа і дивимося, що ми вже що? Відвернулися від гріха, що гріх нам уже противний, ми не хочемо в ньому перебувати. І тут все залежить від близьких стосунків з Христом. Якщо позостанете в Слові Моїм, то ви будете істинно мої учні, і що, пізнаєте правду, і правда зробить вас вільними. Це говорить про учнівство, говорить про дисципліну, говорить про посвяту. І коли ми дійсно отак посвячені Христу, якщо ми дійсно, Слово Боже, воно нас всередині, якщо це Слово Боже в нас на устах, ми живемо ним, значить ми що живемо по духу. Ми тоді істинно учні Ісуса Христа, і ми тоді будемо проявляти Його життя тут. І кожен, хто не знає Христа, коли подивиться на такого християнина, скаже: о, я бачу Христа, оце Він у вас. Така одна е, історія, моя дружина розказує, одна переселенка, вони там працюють з ними. Вона не могла вже дібратись, вже рвуться там міни, снаряди, блокпости і таке інше. І вона нарешті вирішила, що якось хоче поїхати сюди, на велику Україну, там, де війна. І от нарешті вона дивиться останній бус, і там уже людей немає. І вона каже, ну я ще, мене візьміть, і таке інше. І от каже, речі там, все, він викидає якісь речі, він її садить на приставне крісло. Вона каже, подивилася в очі цьому водію, а він у нас звідки Валя? З Воли, з Луцька, да? І каже, а в нього очі як в Бога. І він під, привіз її прямо в церкву. Потім вона попала в нашу церкву через служіння жінок, вона увірувала, і вона вже що? Спасена. Так що очі Бога, де вона побачила? Водію, який що? Транспортував, перевозив допомогу туди на схід і зі сходу людей і допомагав. А потім вони хтось там в Америку їде, Америка допомагає і таке інше. Так що отаке благословення. І так, ми, я, скільки ви часу даєте? До якої хвилини? Тому що ще моя дружина, щоб я не затягував, він так знає. Да. Значить, і так, і так, значить, перше Івана два п'ятнадцять, там написано такі слова. Не любіть світу, ані того, що в світі. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо не любіть світу, ані того, що в світі? Да? Е, і так, бачите, в світі плоть означає гріховна природа, яка злилася з тілом людини. Да? І пожадливість тілесна – це ворожа істині якість, яка може проявлятися в дії, причому при відсутності зовнішніх проявів. Тобто десь там в серці, от, це гріховне начало, от воно може мати, і треба тільки час і умови, щоб проявитися назовні. І так пожадливість тілесна, от вона туди проникає через очі, правда? І тому надзвичайно важливо, що розуміти, що таке пожадливість очей. Як ми споглядаємо, пізнаємо цей світ? Через зір, через слух, правда? Ми спілкуємося цими п'яти органами почуттів зі світом, але Це нам треба розвивати духовні очі, духовні очі серця. І тому Ефесянам дуже написано багато про те, що щоби Бог просвітив очі нашого серця, щоб ми зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, який багатий його славний спадок у святих. І так, поки Бог не відкриє нам духовні наші очі, ми як сліпі котенята в цьому світі. Надзвичайно важливо, що молитися цією молитвою: Господи, просвіти, дай можливість Духу Святому відкрити те, що тільки Дух Святий може нас просвітити і провести в цьому житті. І так, ми говоримо про те, що е, от Він хоче проникнути в нашу середину, пролізти в наш дух, а потім, що назовні через нашу діяльність. Тобто це бажання звершити гріх. І щоб позбавитися пожадливості тілесної, необхідно в першу чергу усунути що плотські думки. Ми повинні замінити гріховні думки, які ненависні Богу, на добрі думки і почуття. Тобто, що виявляється, що вся боротьба духовна, вона проходить де? В нашому розумі. Саме там поле битви. І хто виграє за розум, виграє і битву. І тому надзвичайно важливо обновлювати наш розум Словом Божим. Як це проводимо? Як, що це ми робимо? Якщо ми дійсно щоденно перебуваємо в Слові Божому, якщо ми щоденно хочемо зрозуміти істину, адже насіння Слова Божого, воно сіється. І є чотири види ґрунту, і там, де людина не розуміє, про що мова, вона так і не зрозуміє, про що мова, правда? Але коли вона розуміє, що хоче сказати Бог, у неї прояснюються очі, і вона розуміє, оце правильно, а цього робити неправильно. І тоді ми будемо мати перемогу. Обновлення розуму. Через обновлений розум, по суті, наше тіло направляється в правильному напрямку, і ми вже не грішимо. Так? Похоть очей – це сутність, яка збуджує наше серце, підкоряючи його бажанню слідувати тому, що ми бачимо і чуємо, дозволяючи очам дивитись на спокусливі речі, об'єкти і різні, значить, гріховні речі. Значить, гріх проникає в серце, чинить певну роботу в ньому, впливає на наш емоційний стан і, по суті, поневолює нас. Що робити? Пам'ятаєте, Йов сказав, оце получив, це я склав завіт свій з очами, там, не дивитися на дівчину. Це говорить про те, що, виявляється, ми можемо своїм очам сказати, хватить пантрувати там на світські речі, правда?
І коли ми так будемо робити, це вже що? Перемога. Гордість житейська – це сутність, яка побуджує до хваління і до потворству власним бажанням. За стіканням часу я не буду багато зупинятись на цьому. Прочитаємо Ефесянам шостий розділ. І так, три перших розділи Ефесянам там написано про те, що яка в нас є богослівська основа, що ми вже діти Божі, що ми народ Божий, що ми що, знаємо, що ми нова природа і таке інше. А потім Бог через апостола Павла в трьох розділах, четвертий, п'ятий, шостий, він закликає нас до виконання його е, якби, порад. Значить, і там написано, що е, щоб ми відкинули за першим поступанням старого чоловіка, який що проживає, затліває в звабливих пожадливих, та відновлятися духом нашого розуму, задягнутися в нову людину, а потім каже, правду відкинувши, неправду відкинувши, говоріть кожен правду один одному. Гнівайтеся та не грішіть. Нехай жодне гниле слово не виходить з ваших уст. Не засмучуйте Духа Божого, який подратування, гнів, лютість, там, крик, лайка, нехай буде взято від вас. І так далі. В сім'ї, як ми повинні, значить, поводитися. Чоловіки повинні любити дружин, дружини коритися. Не завжди воно так ніби складається, як треба, але Бог каже, що так потрібно, як працювати і так далі. І от ми доходимо до апофеозу. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, задягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських, бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, задягнувшись у броню праведності, взувши ноги в готовність Євангелію миру, а найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, меча духовного, який є Слово Боже. Буду закінчувати. Це порада. Як нам мати перемогу в духовній боротьбі? Що нам потрібно? Перш за все, це зодягнутися Господом нашим Ісусом Христом. Перемога вже нам дана. Вона викована Ісусом Христом на Голгофському хресті, де Ісус уже взяв всі наші гріхи на себе, Він взяв всі наші прокляття на себе, Він все зло взяв людство на себе, всі наші хвороби, немочі, паніт, і все це впало на Ісуса Христа. Таким чином, Він все це взяв на себе, Він помер за наші гріхи, воскрес для нашого виправдання. І ми вже що? Ми вже Маємо що? Перемогу в Ісусі Христі. Нам не треба перемагати. Нам потрібно тільки що стояти в перемозі, яку нам дав Ісус Христос. Але для цього треба задягнутися Господом. Ми повинні знати, що Він завжди з нами, що Він нас любить, що Він нас ніколи не залишить, що перемога вона вже нам дана, але нам потрібно дійсно зодягнутися в цю повну Божу зброю. І тут написано, що ми маємо робити. Що ми не маємо боротьби проти крові і тіла. Тобто є поділення в церкві. Ми кажемо, о, це подільник, але це не наш ворог. Він хто? Він є жертва того ворога, який хоче чинити поділення в церкві. Влада забороняє збиратися, ми думаємо, це наш ворог, але це не наш ворог. Це сатана, що, значить, вирішив кидати вас у в'язниці. Не казав, що цар там, значить, президент і таке інше. Тобто наш ворог – це не люди із плоті і крові, а хто? Диявол і його вороги, які хочуть що поневолити церкву. Хай Бог благословить нас, щоб ми були задягнуті в повну Божу зброю, щоб ми знали, що ми спасені. Ми маємо броню праведності, ми маємо пояс правди, ми маємо що? Шолом спасіння і меч духовний, який є Слово Боже. Саме це наша зброя. Написано. І коли ми знаємо Слово Боже, написано, ми можемо сатані сказати, залиш. Недавно буквально постукався якийсь симптом хвороби в моє тіло. І знаючи Слово Боже, я кажу, ти, ворог, інфекція, я не приймаю тебе. Іменем Ісуса Христа я забороняю тобі і не даю тобі влади в моєму тілі. І ця інфекція, це все тільки постукало і тут же зникло. У нас багато є свідчень, ми можемо все це говорити. Так що буде час, можливо, ми ще продовжимо зустрічі. Хай Бог вас рясно благословить.